Кожному, кожному даю по, по вдихнути холодного повітря зараз. Сьогодні дивимося хуєту відборну нахуй. Я, коротше, розібрався, що тут випуску. Ви ахуєєте з теми, з якої вони зробили їбучий цілий випуск.
Тож, е, почнемо?
У мережі не вщухають розмови про начебто появу двійника Олега Винника.
І що мені делать тепер? Ну це ж, ну, що це, блядь?
Я теж так вважаю.
Він себе називає Андрієм Кравченком, але голос, переконані фанатки, один в один, як в Олега Винника.
Тембр був такий, як в Олега Винника?
Бо я не, я, дивіться, я не можу повірити, що я це дивлюсь.
То хто він?
Фу, сука. п'ятдесят Cent, козьол, блядь, пизда. Хуй.
Я теж так вважаю.
Чи хтось, хто сам став феноменом, перетворивши вовчиць на лебідок?
Я дозволю собі провести з вами невеличкий інтерактив. Давайте е, послухаємо два фрагменти пісень. Е, перший, будь ласка. Як ви вважаєте, шановні глядачі, хто це співає? Винник? Але ж ви кажете ні. Ні. Я теж вважаю, що це Іво Бобул. Давайте другий фрагмент.
I take you to the candy shop. I let you the lollipop.
Ну, це точно не Дзідзьо. А, а, а ви як вважаєте?
Я вважаю, що це
п'ятдесят Cent.
Ага, Оксана.
Я теж так вважаю, що другий фрагмент більш схожий.
Зараз ми, шановні експерти, і перевіримо. Увага на екран. Я хочу запросити до студії нашу першу гостю.
Валерія – головна фанатка Олега Винника.
Вибачте, що вриваюсь в цей вечір до вас в хату.
Спасибі. З початку повномасштабного вторгнення було тільки одне інтерв'ю з Олегом, і він послався тоді на поганий стан здоров'я.
Так.
Як він зараз почувається?
У типа з пеніса вічно виділяється якась постна хуйня, яку він тобі вимазує везде.
Але Олег не жаліється, він як чоловік, як сильна людина, звісно.
Хочу вам нагадати, що тип не зробив ні одного поста. Алло.
Покажіть нам дві світлини.
Жодна пластична операція, жоден пластичний хірург не, не зможе так повністю відтворити. Ні.
Тут взагалі на Гордона схожий. Мені дуже схожий.
Я теж так вважаю.
У цієї жінки лунали пісні Олега Винника. Давайте зараз будемо розпитувати.
Поздоровайтесь, пліз. Привіт з Курської губернії, ніхуя собі.
Ви зараз розумієте, що...
Уже всі, єбать, сколько людей уже собралось, щоб не проїбати дане событие.
Так, так, так.
Сьогодні будемо балдеть, крінжувати і немножечко ригать.
Давайте коментарі почитаємо зараз. Дайте, будь ласка, декілька фрагментів.
Ванільник. Бісквітник. Цеглинник. Залупа де пости за півтора року. Чи це не Винник?
Ну, бачите, і таких коментарів тисячі, пробачте. Ми вибрали декілька і більш такі дипломатичні все ж таки. Зараз за лаштунками хтось заспіває. Будь ласка.
How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. In the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. How your friends teasing you about how I sprung I got you. Wanna show me you could.
Що скажете, на кого схоже?
Красивий народний, народний спів.
Я запрошую ту людину, яка щойно співала за лаштунками, сюди в студію. Прошу, виходьте.
Коли ти берегом ідеш, то не кохай калину. Коли ти в армію їдеш, то не ламай дівчину.
Вам подобається Андрій?
Ти козьол, блядь.
Так, я знаю.
Валерія.
Андрій Кравченко в шльопанцях через городи тікав.
Єдиний мій гріх, можливо, який є, це те, що
Я пісяв і вертався назад в шльопанцях через городи. І що, блін? Да, бив, був уставший, скажем так. Ну как есть, блядь.
Я бачила, і забути це жінкам неможливо.
це почало подобатися людям і...
Ми нахуй здали джазу, блядь. Ви що, прикалуєтесь?
Так.
А.
Можливо, більше ми такого не робимо. Тобто я всіма способами намагаюся закрити цю тему.
Це цілком ваше право.
Дуже дякую.
Угу.
У мене така ж сама хуйня була. Просто одне питання. Чого я це дивлюсь?
Я вже думаю, коли ж буде це питання? <laughs>
Це ми щас на серйозних йобичах це розбираємо.
Так.
Правильно розумію?
Так.
Блядь, хочеться промити, блядь, очі нахуй.
Право. Так.
У мене аж давлення б'є по голові, що я не, я не можу, я не можу прийняти, що я дивлюсь це.
Зараз давайте долучимо майстра до нашої розмови. Пане Павле, як чуєте студію, здрастуйте.
А схуялі ти так мене називаєш, блядь?
Тому що тут Андрій Кравченко сидить.
Е, хто це?
Майстре, скажіть, будь ласка, ось все ж таки, чому тоді ви погодилися на...
Бля, плі... пригласіть мене туди теж. Прикиньте, я третя сторона отак. Я кажу, все, мені похуй. Олег Винник, нет. Хто це? Оце я от кажу, нет. Кажу, все, Рома, Скорпіон, оце тема, блядь.
Павле Миколайовичу, ми вам е, щиро дякуємо, спасибі за те, що приділили свій час.
Єбать, що це за хуєта? Сто штук для вас? Ви єбанулись?
Дякую.
Спасибі, майстре.
Дякую.
Спасибі, майстре. Дякую. Батько нам зізнався. І він каже, а ось було б круто, якщо б з сином дуетом заспівати.
Та ну нахуй!
Андрію.
А, та ну нахуй.
Давай починай, я підтягну.
Low rider, I'm a seasoned vet when it comes to after you work up a sweat, you can play with it. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I melt in your girl, not in your hand. Take you to the candy shop. I let you lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
I'll take you to the candy shop.
Круто, круто,
Низько взяв, не настроїлись.
круто. Зараз ми остаточно зруйнуємо ту тезу. Ось ймовірний Винник тут, а другий справжній з нами на зв'язку. Вітаю!
Навзаєм, навзаєм, Олексій, навзаєм.
Ти кончу постирав?
Олексій, я ніколи цим не займаюся.
Чому ви не з'являлися? Чи все добре зараз зі здоров'ям?
Про болячки свої не хочу розповідати, тому що я хочу, щоб люди ходили на концерт.
Хуй тобі. Якщо він хоч колись буде робити хоч якийсь один концерт в Україні, то його, ну, на це, цей концерт не, блядь, він не зможе відбутись. Якщо буде побільше ковтків, ковтків свіжого повітря з Німеччини, я думаю, це настане швидше.
Я теж так вважаю.
Хочу передати вам ковток свіжого повітря.
Дякую за ковточок. Вот, тип садить огірки, помідори. Пошел ты нахуй, ты, блядь. Сука, ты козел, блядь.
На все добре. На все добре. Па-па.